Доброго дня. До вашої уваги зонт квадратний розміром три на три за довжиною спиць, внутрішнім діаметром два шістдесят п'ять на два шістдесят п'ять. Матеріал тканини нейлон з ультрафіолетовим напиленням, захист від сонця, від дощу. Має чотири спиці. Має чотири спиці. Спиці бувають трьох діаметрів різних. Додаток буде викладений вже трішки пізніше. Має також фіксацію, або металеву фіксацію, або металеву з додаванням пластику, пластикової втулочки. Це треба залежить від того, яка комплектація самого зонтика. Тут же ви обираєте разом із менеджером, коли оформлюєте замовлення. А, фіксується всередині металевою, металевим дрітом стягування. А, регулювання по висоті є. Два стандартних регулювання та додаткове регулювання за допомогою болту. Загальна висота довжина, загальна висота зонта від низу до верху в повному вихлопі є два метри сімдесят сантиметрів, але можете робити менше. Кожен зонт іде в клапання в кармашики, зафіксований, прошитий та підв'язаний додатково для кріплення. Вага зонтів також відрізняється від чотирьох кілограмів і нижче, залежить також від комплектації, від товщини трубки, товщини спиці, діаметру. Це все йде різна інформація. А, труба буває трьох комплектацій: двадцять вісім, двадцять шість, двадцять чотири, це верхня, тридцять два, двадцять, тридцять два, тридцять, двадцять вісім це нижня частина. А, підставочки в комплект не входять, підставки купуються окремо. Підставки в наявності трьох типів. Плитка кладеться чорного кольору, білого кольору та є ще в наявності третя підставка пластикова з наповнювачем. Отже, вибирайте, дивіться фотографії, дивіться характеристики та обирайте той зонт, який вам більш зручніший.